І так, всім привіт, шановні МТЗісти, трактористи, фермера. Вирішив зняти таке відео, бо давно нічого на каналі вже не з'являлося. Вирішив зняти відео ремонту трактора. Це в нас трактор ем те зе вісімдесят, не мій, товариша. І в нього тут досить таки і прикра, і дуже дивна ситуація така виходить. За те, що в нього вже другий раз за один сезон виходить з ладу поршнева, двигун. І все це почалось після того, як він зробив, можна сказати, капітальний ремонт. Розкажу трішки предісторії за те, що спочатку, чому він вирішив робити капітальний ремонт, тому що при пахоті в минулому сезоні досить багато йшло десь палива на гектар, десь приблизно сорок літрів. Він погано тягнув, трішки піддимляв, ну, щоб просто себе спокійно почувати, вирішив зробити хлопець капітальний ремонт. Вкладиші підкидувалися, голову повністю віддавалися на ремонт, можна сказати, професіоналам, не професіоналам, але фірма досить таки немаленька, яка займається досить таки великий час ремонтами головок. Зробили голову, притерли клапана, віддавався Т Н В Д з тої сторони на ремонт, все налаштовувалося, зробили. Ну, як розумієте, повністю все, що потрібно було, куди полізти, все робилося, навіть для перестраховки щось дивилося. Ну, все тут по феншую, можна сказати, зроблено. Пройшов скільки? Місяць, напевно, да? Після першої капіталки.
Та ні, я зробив весною.
Весною, ну, зробив, ну, скільки там, не важка робота, він культивацію, мабуть, бачив, тільки, тільки все.
Так, ми, ми, так, культивацію, оприскування і осінню десять гектарів, мабуть.
Ні, це, це вже друга капіталка була осінню, вже як робив. Е, першу ти робив, там, ну, культивацію, він важкої роботи особо не бачить, і в тебе четвертий циліндр, да, він прогорів.
Так, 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 так. І на дисковці він вилетів.
Да. От, собственно, в чому проблема, за те, що четвертий циліндр, тут де форскамера, прогорів, повністю, як будто хтось сюди наставочку поставив, кувалдою увалив. Е, тоді ми грішили за те, що там проблеми, можливо, з форсунки, яка льє, можливо, зажигання раннє. Ну, все це перебиралося, все робилося. Знову ж таки, відправили повторно Т Н В Д, тільки вже іншому майстру на ремонт. Після того забракований був перший майстер, тому що, ну, він досить таки погано зробив і багато, ну, багато чого не зробив. Але інший вже майстер, ну, це все виправив, все, до Т Н В Д претензій вже немає зовсім. Е, також форсунки, все це розумієте, все зроблено, все відрегульовано. Замінили четвертий циліндр, е, чи, вибачаю, четвертий поршень на новий, знайшли той ж самий, же, все те ж саме, ідентичне просто. Підкинули просто один поршень, все зібрали, Т Н В Д після ремонту, ще так на всякий випадок підлаштували е, зажигання. Проблема в тому, за те, що після першого капітального ремонту Був зразу другий капітальний ремонт. Замінили поршень, поставили новий же ж поршень, все перебрали, зібрали, Т Н В Д поставили. Пропрацював він, я не знаю скільки, по, ну, по місяцях тут не так казати. Ну, відпахав він десять гектарів. Зробимо так, воно, як бачите, він зараз з плугом стоїть, то я вже не брешу. Відпахав він десять гектарів і в полі прямо він, ну, заморився. Досить таки сильно заморився, і причина, як не дивно, та сама, що і була минулий раз. Як би вам показати, як би було видно. А, все, сподіваюся, видно. За те, що в першому циліндрі також, вон, бачите, вивалило дно. Тобто все те ж саме, та ж сама історія, тільки вже не з четвертим циліндром, а з першим. Форсунки, до речі, не мінялися, тобто форсунки, я вважаю, що можна виключити. І що ж ми почали думати, я вже і в TikTok заливав відео за те, що що ж ви думаєте, напишіть, будь ласка, там багато, ну кожен своє пише за те, що там зажигання неправильно виставив, поршнева гамно, Т Н В Д гамно, форсунки поміняй міста. Ну, коротше, те все, що ми думали, те вони і розумні люди написали. І так, до чого ми прийшли, до якого висновку? Е, так, висновок був в тому, за те, що оці ось поршня, не до поршня, можна так сказати, вони кацапського виробництва. Е, ну, да, так уже вийшло за те, що на складах ті, які залишались, тоді такі і купляли. Ну, по ціні, якби підбирали, вже можна сказати. І вони вважаємо, що досить таки поганої якості, тому що ось вже були придбані, як розумієте, нові комплект поршн-, е, поршнів. Це у нас Чехія. Тобто по відгуках начебто досить таки непогані коментарі пишуть за те, що й ходять. Ну, начебто непогані. Ось упаковочка з-під них. Екогруп. Ну, щось, як я Константину говорив, за те, що Екогруп, ну, щось е, дешево так е, пахне. <laughs> Оце у нас для двигунів М М З Кострома, чи що тут, де воно тут написано? Да, Кострома. Оце саме оці поршня, саме поршнева, оце оцієї фірми. Ніколи її не беріть. Ну, от ніколи. Тут хоч і голограма якась є, і щось іще є. Ну, мало того, що воно кацапське, так і ще й воно не ходить ні хрена. За те, що за один сезон уже двічі розбираємо трактор. І проблема в чому заключається? За те, що десь я... Де я тут при... А, ось о. Ось.
Ні, все.
Ні? Та ну це ж теж ж. Правильно? Це ж теж одна частина того поршня.
Краще видно.
Ну, давай візьмемо чистий ось. Так. Оце в нас виходить е, те, що вивело з першого циліндру. За те, що толщина, товщина даного, даного металу шість міліметрів. Видно?
Так.
шість міліметрів. Заміряли після цього ми толщину оцієї стінки. Ну, зараз це довго будемо міряти, але ну, заміряли спочатку так, заміряли, потім саму форскамеру, общу відняли, і вийшло в нас десять, плюс-мінус, можливо, одинадцять міліметрів товщина вже в оцих поршнях. Ну, тобто, щоб ви розуміли, це майже в два рази більше, ніж оце. Тобто ми вважаємо за те, що причина саме в цьому, за те, що оцей ось Ось о, поршня це, ну, це гімно. Тобто потрібно його викинути просто та й все. І ставити вже, ну да, ти ну, розумієш, а в нових оцих ось отака вже товщина.
Ну, така то товщина поршня.
Що воно легше вивело тут?
І яке навантаження на нього.
Да, і яке навантаження, тут же ще і дизель, все-таки, і компресія, і все інше. Так, до речі, тут, як розумієте, у нас М-група, така сама, як і на оцих кацапських поршнях. Гільзи, до речі, залишаємо ми такі, як були, оці ММЗшні, чи як їх там назвати. Сподіваємося за те, що хоча б вони будуть ходити, їх не провали. Ну, там подивимось, ну, сподіваємося. Е, так, тому зараз, зараз вже повідкручую майже всі воно бугіля з шатунів, вибиваємо, міняємо, випрасовуємо пальці, нові будуть пальці, нові поршня і нові колечка. Тому і будемо збирати, щоб сьогодні на ніч виїхати. Правильно, Константин? Да? Да. Ну ладно, це жарт, ми не поїдемо. У нас погодка он. Ну зараз уже, оце сьогодні у нас плюс. Сонечко гріє так доволі таки непогано. І, як бачите, ми тут на дворі трішки працюємо. Тому ну, сьогодні не поїдемо, тому що, тому що, тому що у нас не ю ем зет, щоб їздити в таку погоду. Це ЮМЕС, звісно, це сила. Тут ми, ми ех, жару б наробили. Ось о, дракон ЮМЕС стоїть. Не то, що оці ем те зе. Вони ж нікуди не їдуть, понятно. Ладно, продовжуємо. Досить мені балакати, потрібно працювати. Так, поршня на виброс, пальці теж. Вкладиші прийдеться оставляти. Та, в принципі, ще нормально, скільки ми тут їздили. Так, головне не перепутати їх містами. Обов'язково перед тим, як збирати нам поршневу систему, так як у нас виходить некомплектна поршнева, поршня одні, гільзи інші, кольця, звісно, не підходять під гільзи. Тому обов'язково перевіряємо тепловий зазор в колечках. Так, давайте покажу, як швиденько зібрати поршень з шатуном з'єднати. Е, так, як бачите, на горілочку так трішки підігріваємо поршень. Ну, тут буквально трохи. Палець після морозильної камери. Так, головне правильно його зібрати. В такій самій послідовності, як і розбирали. Далі. Далі, далі. Все. От і все. Ми отак зібрали. Зараз закриємо це все діло штопорним кільцем. Так. Опа, є. Зараз накинемо ще масляне кільце, маслозйомне. І все. Цей у нас готовий буде. І так всі інші. До речі, як провірити за те, що в нас поршнева в гарному стані, будь то беушна, будь то нова. Беремо поршневу групу.
І так опускаємо. Бачите, вона не повинна падати туди. Вона повинна плавно так опускатися. І так, що я цікаво замітив в процесі оцеї зборки-розборки. Як бачите, це старі поршня. Е, Сделано, самі бачите де. Перевертаємо. Що нам тут пише? ес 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 ер. Я не знаю, це прес-форми в них такі залишились, і зараз таке оце гімно штампують. Хоча, ну, СССРовські, мені здається, вони б ходили б. А ці не ходять, толщина стінки, ну, самі розумієте, не дуже тут он. Отаке, що натворило. І так, повертаємося до теми, <clears throat> що ми зробили, що будемо далі робити. Е, так, як бачили на відео, за те, що притирали ми оцей випускний клапанок. Чому притирали? Тому що минулий він трішки заморився і скривився. <laughs> А скривився, якби його повело через те, що ось оцей поршень, бачите, відбиток на ньому є. Е, чому так? Я говорив за те, що перший раз міняли не комплектом поршня, ну тобто нова поршнева, але один поршень одразу пригорів, тим самим купили е, інший поршень тієї, з тієї самої фірми, той самої моделі, там чи ще як до двісті сорокового двигуна, але вони кардинально дуже сильно різні. Ну ось, подивимося за те, що тут навіть маслосйомні колечка на різній висоті. Тут нижче, тут вище. Тим самим, ось бачите, оцей вище поршень, оце нижче. Це на два-чотири міліметри вище, і тим самим діставав у нас до випускного клапана. І ще сама головна проблема, за те, що я говорив, що товщина тут одинадцять, тут шість. Так само на оцих ось чеських у нас вже там буде десять чи одинадцять, да, Костя? Ну так, да, десь туди. Ну, тобто воно буде гарно працювати. І знову ж таки, тут у нас із вилок плавився сам алюміній для поршні, і тим самим, ось бачите, тут у нас жовте, перегрівалося, і тим самим в один прекрасний момент у нас просто виламує днище. Такі ось справи. Тому ці викидаємо вже, нехай далі з них роблять вилки. Ми зараз збираємо все гарненько, робимо. Тут, як говорю, новий клапан купили, притерли, все гарно, там полосочка у нас тоненька, все як потрібно бути, щоб все тримало. Зачистили, ну а далі накидаємо голову, все прикручуємо, виставляємо клапана і в добрий путь, бо пора орати.
І так, уважаемі, всім опять салам алейкум. Ми все зібрали, все підкинули, воздушний фільтр, масло залили, е, прокачали систему, но зараз вона ще все одно завоздушена, ну зараз подивимося, будемо підкачувати. Е, Водичку не заливали, так як нам подивитися на минутку і так пойдет. Ну що, погнали тоді? Да, я маю підкачувати сразу теж буду. Давай.
Ні, треба воздушок перекривати, наверное.
Сейчас перейду. І так, попытка номер два. Перекриваємо. Давай. Ну що, з добрим утром. Хоча в нас вечір, звісно. Ну, завівся непогано, як після капіталки. Вибачте за якість, у нас уже темніє, як бачите. Та чітко, димка нема. Ще трошки поработаю, буде вообще часики. Ну, що я хочу сказати, старичок знову в бою, буде працювати. Ну, поки що не ідеал, але сподіваюся, те, що коли все притреться, тому що тут нові поршня з новими кі- колечками, до старих гільз, поки вони притруться, я думаю, все буде добре. Не димить, заводиться прекрасно. Ну от і все, хлопчики та дівчатка. На цьому все, буду завершувати цей ролик. Сподіваюсь, він був комусь корисний. І Вивід з цього зробити який потрібно? За те, що потрібно якісно вибирати поршня, тому що оце гімно, ну воно довго не працює. Як мінімум, хоча б коли купуєте, потрібно заміряти оцю товщину камери, товщину цього донышка. Ну а на цьому все. Буду завершувати цей ролик. Пишіть коментарів, як ви вважаєте, надовго цей ремонт, чи знову ж таке буде. Ну, не дай Бог, звісно. Ото такі справи. Всім миру та добра.